Вітаю глядачів на телеканалі «Еспресо Біла Церква» в програмі «Головні новини міста». Мене звати Дар'я Рубан. Ми щодня виходимо в ефір зі свіжим випуском новин про ключові події з життя громади. Тож, якщо ви бажаєте підтримати єдиний інформаційно-аналітичний телеканал Білої Церкви, ставте лайки у соцмережах та дзвіночок на YouTube-каналі. Попри заборону спалення сухостою, білоцерківці продовжують це робити. Здебільшого стосується мешканців приватного сектору, які звикли утилізовувати минулорічне листя, гілля та бур'ян з городів дідівськими методами. Тож різкий і шкідливий для здоров'я людей дим часто накриває різні мікрорайони міста. Як стверджують надзвичайники, від початку року у Білоцерківському районі сталося 95 пожеж в екосистемах. Особливо з настанням весни рятувальники чи не щодня виїжджають на гасіння сухостою. І часто полум'я розгортається настільки, що призводить до екокатастроф. А винуватцями цього є переважно люди, які необережно поводяться з вогнем або ж навмисно підпалюють траву, листя тощо. Тож вогнеборці закликають білоцерківців бути обачнішими, адже навіть недопалок, кинутий на землю, може спричинити загоряння, що призводять до гибелі тварин і рослин. Тим паче за такі дії передбачений штраф.
Коли горить трав'яний настил чи очерет, оскільки дуже вітряна погода навесні, пожежа дуже швидко розповсюджується, особливо коли за межами населених пунктів. І поки рятувальники приїжджають, це займає якийсь час і зазвичай можливо навіть дійти до житлових будинків і навіть до господарчих споруд. Підрозділи ДСНС, які залучаються на гасіння сухостою, це є додатковим навантаженням на їхню роботу, на рятувальників наших, тому що в умовах війни є багато інших подій і роботи, яку вони мають здійснювати. Тому ми звертаємося до кожного бути відповідальними і не провокувати таких пожеж.
Відповідно, за дані проступки передбачена відповідальність від 3060 гривень до 6120 гривень. Це на фізичних осіб. Якщо ж спалюванням сухої рослинності займаються посадові особи, тобі ж підприємства, суб'єкти господарювання, за це передбачена більша відповідальність від 15 200 гривень до 16 120 гривень. Не завжди підрозділи поспівають прибути на місце, коли дійсно там є присутній палій, але ми виконуємо всі можливі заходи, що в наших повноваженнях, для встановлення таких осіб. Зазвичай, мабуть, щоб не бути просто простовірним, но відсотків 30 ми все ж таки з'ясовуємо даних осіб.
Рік війни як один суцільний день. У кінотеатрі імені Довженка відзначили річницю звільнення Київщини від окупантів. Серед присутніх оборонці регіону, представники влади та небайдужі білоцерківці. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять про полеглих героїв. Після чого пригадали події, які розвивались з 24 лютого по 2 квітня минулого року. Це звільнення стало першою значною перемогою над елітними підрозділами РФ. Військових, які звільняли території, нагородили відзнаками, а саме славетну 72-гу бригаду, Білоцерківський зенітно-ракетний полк та 114-ту бригаду тероборони. Крім того, під час події презентували фотовиставку з 30 світлин, зроблених у Бучі, Ірпені, Києві, Білій Церкві та інших містах. Авторами деяких є білоцерківський історик Сергій Бурлака та кандидат філософських наук Олександр Ярмола. А ось на завершення показали документальну стрічку «Життя на межі».
Сьогодні ми вирішили таким чином відзначити звільнення Київщини від окупантів, щоб люди могли побачити і все ж таки не залишатися осторонь того, тому що насправді війна досі продовжується, і ми бачимо, що є люди, які насправді дуже допомагають, а є люди, можливо, які вже десь і охололи до цього. Тому ми вирішили саме пригадати, нагадати, подякувати військовим, подякувати насправді волонтерам. Також ми всім запропонували переглянути фільм «Життя на межі», який є дуже хорошою стрічкою, який був знятий ще від 2014 року і показує весь період саме цих подій, які відбувалися з 2014 року і до початку війни.
Ми з нашим підрозділом перебували в Мощуні, обороняли селище Мощун. Ну, що вам сказати? Сказати, що було важко, це, мабуть, нічого не сказати. От Мощун, як ви знаєте, це була одна з найгарячіших точок. От там просто камінця на камінці не залишилося. Якось вижили. Я взагалі вважаю, що Мощун, я і до цього якби вже, да, учасник бойових дій ще з 2014 року, але згадуючи Мощун, я можу з певністю сказати, що це просто дякувати якимось Всевишнім силам. Мабуть, от завдяки вдалому тактичному плануванню і мотивації людей, от ми втримали Київ.
Почути волонтерів та їх проблеми за рік повномасштабної війни. До Білої Церкви завітав заступник голови Київської обласної військової адміністрації Віталій Власюк, аби поспілкуватися з благодійниками міста Василькова, Фастова та Рокитного. Кожен з них окреслив питання, які перешкоджають у їхній діяльності. Це і виїзд за кордон, відсутність коштів на оренду приміщень, а також нелегальний продаж гуманітарної допомоги. Відома білоцерківська волонтерка Анна Федченко порушила проблему щодо відсутності у місті шелтера для переселенців. Зокрема, міська влада не надає під ці потреби приміщення.
З приводу шелтера.
Приміщення, так.
Хороше питання. От Білої Церкви вони є, але вони вам, я так розумію, давати не хочуть. Ну, я буду бачити сьогодні, де я спитаю, що він про це.
Привіт йому, передавайте від нас. Він у нас жодного разу не був, ми напроти його вікон, і він не бачить проблему з переселенцями.
Що він про це.
То, що у нас тут ходять по 200 людей за гуманітаркою.
Навчання не завжди може бути класичним. В одній зі шкіл Білої Церкви для учнів проводять тематичні перевтілення, під час яких діти приміряють різні образи. Цієї п'ятниці організували ретро-стиль. У карнавалі взяли участь як першачки, так і старшокласники. Вони одягнули вбрання своїх батьків, а під музику 80-х, 90-х поринули в їхню молодість. Як розповів заступник директора з навчально-виховної роботи Андрій Лотиш, така ініціатива покликана заохотити вихованців йти до школи з гарним настроєм. У закладі вже провели день окулярів, капелюхів та капців. У планах також піжамний день.
Сьогоднішній день теж діти з зацікавленістю чекали. Ну, молодше покоління не зовсім розуміє, але їм було цікаво долучитися. Батьки, мабуть, допомагали, збирали в школу, скажімо так, якісь ідеї шукали в інтернеті. Ну, я теж так долучилася в свою чергу, теж вирішила показати приклад на собі. Довелося разом з ними щось трошки моніторити в інтернеті, підглядати якісь ідеї. Для дівчат цікаві були зачіски, ну, макіяж не дозволили. А, скажімо так, якісь аксесуари можна було себе проявити. Я так думаю, діти, коли у нас форми немає, але все одно трошки якийсь шкільний стиль такий присутній в школі. І завдяки саме такому тематичному дню, я якраз думаю, коли одяг, не саме не аксесуари, а одяг їм цікавіше, вони можуть себе проявити, десь себе реалізувати, якийсь свій творчий потенціал.
Ми залізли в шкаф старий, а там було дуже багато речей старих.
Що на тобі вдягнене і що тобі сьогодні найбільше подобається? Може, покажи нам зараз, що на руках.
Найбільше мені подобаються оці цепочки і браслети.
Угу. А що на тобі саме з маминого одягу?
З маминого це юбка, лосіни, кофта і піджак.
Ретро, ну, це як ходили наші батьки, коли вони були як ми.
100 разів переміряла всі колготки <laughs> і приміряла, які носки одіть.
Угу.
<laughs> Але
Тобто сьогодні прибирали, мама допомагала тобі вдягатися, так?
да.
Що ж, у таку школу і я б ходила. А далі про таке. Фабричні іграшки виготовляють за шаблонами, а ось авторські вироби унікальні. У світі є більше 200 відомих лялькарів, на вироби яких полюють колекціонери. Натомість мало хто знає, що у Білій Церкві живе хлопець, який шиє, прикрашає та з нуля створює ексклюзивні образи дівчат. До того ж, він має певні фізичні вади. В гостях талановитого юнака побувала наша Любов Геращенко.
Саме так свій вільний час проводить 18-річний Назар. На перший погляд, здавалось би, що робота за швейною машинкою нетипова для хлопця. Натомість, побачивши його витвори, всі стереотипи вмить розвіюються. Юнак не розмовляє майже від народження. У півроку через помилку лікарів він втратив слух, але руки не опускає та вже понад 6 років цікавиться модою та шиттям.
Я вспоминаю, що давно, десь років 12 мені було, ми з мамою ходили до школи. Я дивився тему, якщо хлопці гуляють там футбол, в різні ігри, але мені це було не цікаво. Дивився, що дівчата граються ляльками. Просив у мами, щоб мама купила ляльку. На Новий рік було кіно, дивився різне. І потім в школі вспомнив, там була в них жіночка Лора, вона робила там вишивку. Я подивився гарно. Дівчинка сказала, що дякую. Я так подумав, що от на майбутнє маму буду просити, щоб вона мені давала тканину, щоб я міг сам вирізати, сам шити, ну, якби спробувати, що з цього буде виходити.
Першу швейну машинку хлопець отримав, коли був підлітком, і одразу почав практикуватись. Спочатку навчався по відеоурокам з Ютубу, а вже згодом набив руку і з легкістю робив викройки та з'єднував деталі між собою. Тканину хлопець шукає сам або ж йому допомагає мама. Частіше обирає по кольору та текстурі. А ось колекція юного дизайнера налічує більше 13 ляльок, кожна з яких має своє обличчя, стиль та тілобудову.
Ну, це йому саме більше подобається. Він каже, дуже давно її побачив. Фільм дивився, десь там побачив, і він от захотів саме таку. Але в інтернеті шукали, правда, дорога, але все одно от її купив. Але одяг, якби йому Там шовк був, якби вирізав сам, викроїв те, що він захотів, і її одяг, бо так йому сподобалося іменно те, що він захотів.
Мама Тетяна розповідає, спочатку з подивом поставилась до захоплення сина, але побачивши його натхнення, без вагань підтримала незвичне хобі. Крім того, хлопець ще й власноруч малює ескізи костюмів. Виготовлення однієї моделі забирає у нього до 3 днів.
Я питалася відмовити, тому що хлопчики ляльками не гуляють, дожні машинками. Ну, так вийшло, що він постійно просив ляльки, ну, і я купляла.
Тобто ви вирішили, всі стереотипи ми відкидаємо.
Так, якщо дитина хоче, значить йому потрібно. Ми хочемо поступити в Київ на шиття. Просто почалась війна, і ми не поступили, поступили тут, в 15-й ліцей. Допоможу, чим зможу. Завжди будуть підтримувати.
Своїх красунь Назар навіть виставляв на продаж і вже декілька знайшли нових власників. Одна така лялька може коштувати від 2000 гривень, а окремо одяг вартує від 100 гривень. Хлопець наголошує, в майбутньому хоче пов'язати своє життя з модою, тож вже почав надихатися фільмами та відомими дизайнерами. Любов Геращенко, Євген Костюк, Еспресо, Біла Церква.
На цій творчій ноті я завершую інформаційний день. В ефірі телеканалу «Еспресо» про головні новини Білої Церкви розповідала Дар'я Рубан. Дізнавайтеся про найгарячіші події в місті на наших сторінках у соцмережах. Залишайте свої коментарі та діліться думками під випусками. Також дивіться підсумки тижня у суботу та неділю о 18:30 та 23:30. А з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Віримо в силу української армії та перемогу. До зустрічі в нових ефірах.